Мабуть, на небі звісно стало, про себе віл в кошарі гомонів. Про те, що весь мій вік я все за двох робив, да й витерпів таки чимало, що в плузі силковавсь, копиці волочив, із ранку у ярмі до півночі ходив, і ще щодня бував і битий. Хазяїна не раз я проклинав. Тепер зовсім не той хазяїн став. У мене вдовіль їсти й пити, несуть мені і солі, і крупів, овса і висівок, наїстись трьом би стало. Аж тут хазяїн шасть у хлів і, взявши за роги вола, під ніж повів. Бо сказано, його годовано на сало. Ти змалку так любив мене, як пугу пес. Чого ж так лащишся тепер до мене, Іване? Чи знаєш, що як ти чоломкаться йдеш, чогось мене морозить стане?